А от Європейський Союз планує конфіскувати активи ухилянтів від російських санкцій і передавати їх Україні. Про це заявив єврокомісар з питань юстиції Дід'є Рейндерс. Найбільшими державами, які заморозили активи в рамках антиросійських санкцій, є Бельгія, Люксембург, Італія, Німеччина, Австрія, Ірландія, Франція та Іспанія. Про те, як працюватиме цей механізм, поговоримо із Тарасом Загороднім. Це політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а про які саме компанії може йтися? Про російські чи про європейські, які в обхід санкцій все ще продовжують співпрацювати з Росією?
Ну, дивіться, скоріш за все, це йдеться про іноземні компанії, які виступають у вигляді прокладок так званих, або ціла мережа компаній, які зазвичай перепродають один одному товар для того, щоб Росія, наприклад, могла отримати в першу чергу військові компоненти, або ті, які їм потребують, або ті, які вони потребують. Ну, подивимось, я поки що механізму цього не бачив. Бачу, що тут відверто є труднощі. А труднощі пов'язані з тим, що все ж таки йдеться про приватну власність, так? А на Заході все ж таки приватна власність є недоторканною. Одна справа заморозити активи, які через певний час можуть бути розморожені, якщо там буде доведено в судах, потім буде конфісковано. А інша справа конфіскувати активи. Це зовсім інша справа, так, і питання, на які підстави теж буде передаватися Україні. Тому, скоріш за все, ми будемо бачити, що розробку цього механізму. Добре, що вони взагалі про це почали говорити, але поки що такої реалізації я не бачу. Ну, я поки, поки я не побачу перший переданий конфіскований актив, я поки не можу сказати, як воно буде виглядати. А от що стосується грошей Росії як держави, які були заморожені, так, наприклад, ті самі золотовалютні резерви, отут може бути зовсім інша ситуація. Тут, скоріш за все, швидше буде справа рухатись, тому що, в принципі, факт того, що Росія є агресором, він, ну, його можна довести, принаймні, в юридичній площині, тому що одна справа військова площина, інша юридична площина, і от ці гроші, я думаю, що швидше можна буде дістати.
Але про замороження активів, і в тому числі Центробанку Р Ф, говорять уже давно. Насправді, чому досі Є С не розробив цей механізм або принаймні не почав роботу над ним?
Ну, знов таки, ми маємо справу все ж таки з цивілізованими країнами. Так, там швидко так це не вирішується. Чому? Тому що які не які, це чужі гроші. Тобто чужі гроші і державні гроші. А в міжнародному праві є таке все ж таки негласне правило, що держа-, активи державної держави, які належать безпосередньо держави, теж мають, ну, такі умовно недоторканними, так, є. І, але в даному випадку, в даному випадку, звичайно, що потрібні юридичні механізми, які будуть доводити факт агресії. Де-факто вже от ті самі репарації, про які у нас часто говорять, вони, в принципі, можна цей механізм вже включати, тим більше, що в ООН було голосування. Половина країн, правда, світу це не підтримувала, але більшість країн це підтримала. Тому вже, виходячи з тієї юридичної рамки, можна починати процес. Ну, принаймні, тут Україна повинна теж проявляти активність, тому що це, в першу чергу, нам потрібно. А, ну, наприклад, гроші, які можуть піти на оплату озброєння для України. Я думаю, що це була б взаємна зацікавленість західних країн, тому що гроші йдуть в тому числі їм на в їхній економіці, в економіці, а Україна отримує сучасну зброю.
Можливо, нам варто створити якусь власну структуру, яка буде займатися розробкою цього механізму передачі коштів Україні? Чи ми тоді виходить як зацікавлена сторона?
Ні. Ні, для цього достатньо Мін'юсту. В принципі, це функціонал Міністерства юстиції України, який повинен цим займатися. Тому не треба, знаєте, у нас створювати ще одну додаткову структуру для того, щоб просто розробити нормативну базу, там достатня кількість юристів, які можуть це у цьому брати участь.
А от в Європі станом на зараз досі є чимало заморожених активів ще часів Януковича і, і Ко, так би мовити, але вони досі не перейшли на користь України. Чи може ця історія повторитися?
Ну, дивіться, там зовсім інша була історія, пов'язана з активами е, колишніх співробітників або соратників Януковича. Е, проблема в тому, що вони то заморозили, але на території України не було ніяких кримінальних справ, так? А зарубіжна юстиція так працює. Якщо, ну знов таки, там же люди цивілізовані, вони живуть правилами. Якщо немає кримінальних справ, наприклад, в Україні, то на якій підставі ми тримаємо ці гроші? Тобто повинні завжди кожного разу зафіксовані конкретні результати, і це робота, в першу чергу, українських, українських і українських спеціально уповноважених служб. Ну, наприклад, да, от коли обстрілювались коли була масова атака на українську енергосистему, пан Малюк, ну, голова Ес Бе У, ну, мається на увазі взагалі як установа, вони порушили кримінальну справу стосовно атаки на Україну, так? Оце вже це юридичний факт, який розслідується і потім може бути пред'явлений в якості доказу атаки на, на Україну в даному випадку. От є ракети, от ми зафіксували, от є криміналістика, так, яка фіксує кожен факт. Це може додатково бути в копілочку для того, щоб потім вимагати ті активи, які є. Або там інші, інші структури, які повинні, повинні це переводити в, в практичну площину. Або, наприклад, історія з, з міжнародним трибуналом. Це теж повинна бути напрацьована бути юридична база. Ну, наприклад, після Бучі одразу ж в Україну були, приїхали слідчі, в тому числі європейські криміналісти, які розслідували цю справу. Тобто це вже розслідується, це проходить певний механізм, після чого отримується результат, судовий вирок. І тому в даному випадку, якщо повертатися до питання грошей Януковича і гоп-компанії, там в дійсності були провали щодо слідства в Україні. Тобто, за, давайте говорити відверто, за вісім років мало що було зроблено, в тому числі е, через наявність великої мережі людей, які досі працюють в правоохоронних органах, ну, принаймні працювали. Зараз зовсім інша ситуація, принаймні наші, наші правоохоронні органи, ну, більш активні в цьому, в цьому питанні, і це дозволяє сподіватися на успіх.
От, власне, що зараз від нас потрібно і чи робимо ми достатньо для того, щоб ці кошти перейшли на користь Україні?
Ну, дивіться, ми не знаємо, що зараз відбувається в дійсності в перемовинах. Тут повинна, як я вам сказав, тут проблема все ж таки власність або країни, або іншої держави. А в праві так просто забрати власність або іншої країни, або приватної, ну, неможливо. Там все ж таки по рішенню суду повинно бути інший механізм було запроваджений. Ну, судячи з того, що я так обережно чую, скоріше за все, ці процеси йдуть. Тут є зацікавленість всіх сторін, тому що Заходу а, теж потрібно знижувати витрати на війну. А витрати на війну вони можуть знизити, коли вони почнуть конфісковувати ресурси, які належать Росії. Як я сказав, тут може бути взаємна зацікавленість, частина грошей може піти на закупівлю зброї, це завантаження В П К західних країн, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Частина може піти в Україну на фінансування там дефіциту бюджету, наприклад. При цьому, наприклад, західні країни не дають позик або не, або просто не передають гроші. Тобто тут, в принципі, взаємну зацікавленість я бачу. І тут питання в тому, як воно буде реалізовано. Я не виключаю, що цей процес вже актив, знаходиться в стадії активної реалізації, просто ми про це ще не чуємо. Те, що ми що починали з вами розмову, що взагалі почали говорити про приватну власність а, приватних компаній. А знайти, наприклад, компанії, які надають можливості ухилятися від санкцій, ну це значно важча справа, ніж, наприклад, взяти і а, накласти, знайти активи, які вже знайдені, так, і розробити механізм конфіскації і передачі Україні.
Чи можемо ми зробити висновки, що ось цей процес, власне, передачі, ну, репарації від Росії Україні заморозиться?
Ні, а чого він заморозиться? Він же тільки почався. ООН, ООН вже зробила крок. Коли в ООН при всій карикатурності цієї організації, все ж таки вони зробили крок, а це початок дуже великого шляху. Тобто, знаєте, це такий замір а, температури в квартирі, а, показує, а що, а що відбувається у світі. Тому в даному випадку це великий крок, і я думаю, що цей процес вже почав рухатися.
Пане Тарасе, дякуємо вам за цю розмову. Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.